Голова фракції «Слуга народу» Давід Арахамія заявив про те, що є цілий ряд депутатів, які бажають сьогодні скласти депутатський мандат. Дійсно, серед колег в залі є люди, які на сьогоднішній момент не бачать перспектив в тому, що вони є депутатами. Цьому є кілька причин. Перша причина те, що Верховна Рада втратила певну суб'єктність. На сьогоднішній момент у нас центр прийняття рішень – це Офіс президента. І Верховна Рада перестала бути місцем для дискусій, перестала місцем бути, де народжуються ідеї, перестала бути місцем, де саме депутати є суб'єктами законодавчої ініціативи. Трошки змістилися ці акценти. Друге, тут уже питання, мабуть, до керівництва фракції, як працюють з цими депутатами, наскільки ці депутати відчувають себе захищеними, адже основні атаки зараз ідуть на депутатів Верховної Ради, хоча рішення приймають інші органи і інші суб'єкти. Звичайно, така ситуація вплине, і воно видно по голосуванню вже, коли монобільшості фракції «Слуги народу» слід добирати голоси серед інших депутатських фракцій і груп, зокрема ОПЗЖ, група «Довіра», «За майбутнє», які голосують синхронно з «Слугами народу», тому що вже голосів самих слуг не вистачає. Нам слід не забувати, що в нас парламентсько-президентська республіка, і депутати призначають Кабінет міністрів, і в самі скрутні для держави часи парламент був тим органом, який рятував країну, який приймав важливі рішення для держави в той момент, коли було дуже скрутно і держава перебувала в кризовому стані. Такі речі можуть призвести і до розпаду коаліції, і до того, що парламент втратить не тільки суб'єктність фактичну, а може втратити і дієздатність. Тому це дуже ризиковано і слід поміняти своє відношення до парламентарів, до депутатів Верховної Ради.